Добрий вечір. Мої передплатники україномовного каналу. Чуєте, знов, знов лунає повітряна тривога. А ми знов Максиком на прогулянці. Ніхто геть не звертає уваги. Навіть Максик, він шукає яких, яких-то там своїх подружок, собачок. <laughs> Харків живе своїм життям, а вона лунає. Сьогодні вже не вперше, не вдруге, не втретє. Мабуть. Ні, ну я з рахунку вже збився. То, що тільки вони кажуть. Травичка покошена, навіть згреблена. То, що вони кажуть, що там то каби летять, то ракетна небезпека, то як Б П Л А, ну, як, ну, зараз почуємо, що вони скажуть. Я чотири нарахував різні, різні. П'ятого не чув, може, ще щось почуємо. <laughs> Кожен раз усі люди сидять, ніхто нікуди не тікає в укриття, але чекають, що ж воно, що ж воно нам розповідять, що <laughs> влетить. Бачите, яблука. Так, сьогодні у мене свято. Дитина принесла, принесла, як похвальне лист у нас в Радянському Союзі було. Ну, коротше, лист досягнень, як відмінниця. А дружина каже, іди ти забирай, щось мені погано. Ну таке, може, вона сама не придумала щось. А, зараз слухаємо. Ось п'яте щось. Щось <clears throat> про ближче укриття раніше не чув. А, а, а яка загроза? Просто якась небезпека. Ну, щось таке розповіли. Я це таке ще не чув. Не ракетна небезпека, ну пройдіть. Ладно, пройдемо. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім спок... тихого вечора, спокійної ночі. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Пішли, Максик, додому, на ближче укриття. Все, до побачення, мої люди. Пока. Пішли в найближче укриття.